Україна — це боксерська держава у нас. І масовість. Я думаю, що в кожному місті, в кожному є спортивний зал. Да, і учні наші тренуються, ви ж бачите, яка <laughs> велика кількість.
Це величезний досвід, який допомагає, в якому я стаю краща.
Рівень цієї гімназіади дуже високий, велика конкуренція. Коли велика конкуренція, то і гарна команда буде представляти збірну України на всесвітній гімназіаді.
Позмагатися з іншими суперниками з інших шкіл та міст є дуже корисно.
Перш за все, ЗСУ. Дякую їм за те, що я можу виступати на таких змаганнях, батькам, своїй школі, тренерам.